Як вчити корейську мову в Кореї безкоштовно? Всім привіт! Мене звати Ліза, я живу в Кореї вже більше року і навчаюся на безкоштовних курсах інтеграції в Кореї. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїм власним досвідом, розказати детальніше про цю програму, її структуру, плюси і мінуси цієї програми, як зареєструватися і відмінності від мовних курсів при університеті. Тож бажаю вам гарного перегляду, а ми починаємо. Я вчуся на програмі 사회통합 프로그램 або KIIP. Це програма інтеграції в корейське суспільство від імміграційного офісу Кореї. Основна мета даної програми – це інтеграція в корейське суспільство, тому ви будете вивчати корейську мову, культуру, історію, політику, різні життєві питання і як з ними впоратися. Якщо ви ніколи не вчили корейську мову, ви можете піти на саме початковий рівень, нульовий, і вивчати корейську мову з самого початку. Як же зареєструватися на дану програму? Для цього потрібно мати лише один документ – це корейська ID-карта з наявною довгостроковою візою більше за 6 місяців. І зареєструватися на сайті socianet.go.kr. Якщо ж у вас вже був досвід в минулому вивчення корейської мови, то ви можете на сайті додати результати вашого екзамену TOPIK або здати безпосередньо внутрішній екзамен цієї програми, який називається 사전평가, і він коштує 39 тисяч вон. 사전평가 має два формати. Перший – це комп'ютерний і звичайний. Трошки розкажу про це детальніше. Комп'ютерний варіант цього тесту здається безпосередньо письмова частина на комп'ютері. Такий варіант тесту буває набагато частіше за звичайний, а саме раз на місяць. Цей варіант підходить ідеально людям, які вміють користуватися комп'ютером на корейській мові, корейською клавіатурою, дисплеєм. Звичайний варіант екзамену проходить трошки рідше, а саме 8 разів на рік. І його відмінність в тому, що письмову частину ви будете здавати на звичайних паперових бланках. І проходити ви будете цей екзамен в університетах. Адрес, час екзамену, дату. Ви можете все це подивитися і обрати на сайті socianet.go.kr. В будь-якому з цих форматів екзамену у вас буде письмова частина, на якій будуть перевірятися ваші знання корейської мови, культури, історії і так далі. І мовна частина, де будуть перевірятися ваші мовні навички. Після здачі екзамену ви можете одразу ж реєструватися на потрібний вам рівень. Структура програми і форми навчання. Всього зареєструватися на дану програму ви можете 3 рази. Це кінець січня, кінець квітня і початок серпня. Кожен з рівнів, окрім нульового, триває 2,5 місяці приблизно і охоплює в собі 100 навчальних годин на кожен рівень. Нульовий рівень трохи відрізняється. Він займає всього 15 годин.
На цьому рівні ви будете вчити хангиль, корейський алфавіт, дифтонги, асиміляцію, правила читання. І після закінчення рівня вам не потрібно здавати ніякі тести, ви переходите одразу на перший рівень. З першого по третій рівень ви будете вчитися приблизно 2,5 місяці, 100 навчальних годин на кожен з рівнів. І по закінченню кожного рівня ви будете здавати внутрішній тест. Якщо ви провалили цей тест, ви можете не переживати, адже ви можете ще раз пройти цю програму безкоштовно другий раз і не здавати тест повторно. Або ж, навпаки, не проходити цю програму другий раз, підготуватися вдома самостійно і через 2,5 місяці знову здати цей екзамен. На четвертому рівні ви закінчите вивчення корейської мови і реєструєтеся на платний екзамен, після вдалого складання якого ви переходите на найважливіший останній п'ятий рівень. П'ятий рівень розбивається на дві частини. Перші 70 годин ви вчите культуру, історію, політику, здаєте тест, і далі ще 30 годин ви готуєтеся до найважливішого іспиту, який, якщо вдало здасте, звільняє вас від іспиту на отримання громадянства. А також при закінченні даної програми і вдалого складання іспиту ви отримаєте сертифікат про знання мови і проходження даної програми, з яким ви можете піти працювати, вчитися в університеті. Різниця даної програми від мовних курсів при університеті. Перше, це те, що ця програма є абсолютно безкоштовною для всіх іноземців, і на неї не потрібно багато документів. Друге, це різниця в розкладі. На даній програмі є дуже велика кількість різних розкладів і форматів навчання. Ви можете навчатися як онлайн, так і офлайн. Також ви можете обирати, вчитися вам в будній день або вихідний, і є три зміни навчання, тобто ранкова, обідня і вечірня. Також ви можете обирати, скільки годин на тиждень ви будете вчитися. Всього на один тиждень навчання виділяється 8 навчальних годин, тому ви можете обрати вчитися один раз на тиждень, 2, 3, 4, можна 5 по 2 години вчитися, як вам заманеться. На мовних курсах при університеті такої можливості немає. Там менше видів розкладу, а саме там є тільки офлайн форма з понеділка по п'ятницю, де ви вчитеся в першу або другу зміну. За допомогою даної програми ви можете отримати додаткові бали на отримання постійного місця проживання в Кореї. Також можна отримати додаткові бали на отримання візи дружини. І при вдалому складанні останнього іспиту ви звільняєтеся від складання іспиту для отримання громадянства в Кореї. Четверта відмінність від мовних курсів – це те, що ви не можете отримати якусь конкретну візу на проживання в Кореї за допомогою цієї програми. Тобто у вас вже повинна бути якась віза. Різниця – це різниця в часі вивчення. На програмі KIIP ви вчитеся лише 100 годин на один навчальний рівень. На програмі мовних курсів ви вчитеся 200 годин на навчальний рівень. З цього витікає остання різниця – це різниця програм. Програма на мовних курсах при університеті і програмі KIIP дуже відрізняється. А саме через те, що програма KIIP вона більш скорочена, всього 100 годин, ви будете вивчати тільки самі основні граматики, ви будете вивчати тільки найважливішу лексику, вона буде відрізнятися від програми мовних курсів. Також через те, що це курси інтеграції, акцент буде йти саме на культурі. Тобто ви будете вивчати більше культуру, життя в Кореї і так далі. А на програмі мовних курсів ви більш поглиблено вивчаєте саме мову в першу чергу. Адже це саме курси для вивчення мови. Мінуси даної програми. У цієї програми є лише один мінус, але він достатньо великий. Це те, що ця програма достатньо скорочена, і через це ви будете вивчати тільки основні граматики. Тобто, якщо ви хочете вчитися в університеті в Кореї або працювати на якихось посадах, таких як перекладач або вчитель корейської мови, то вам потрібно вчитися додатково ще самому. Також ще один мінус – це те, що на цій програмі не виділяється багато часу на СГІ, тому вам потрібно буде додатково ще практикуватися вдома самим, адже перший екзамен на оцінку СГІ ви будете здавати аж на четвертому рівні. Як ви можете побачити, ця програма, як і мовні курси, мають свої плюси і мінуси. Яку програму обрати для навчання, вирішувати лише вам. Я бажаю вам гарного дня, дякую вам за перегляд, побачимося в нових відео. До зустрічі!